Всім привіт! Всім привіт! Ви знову сам удома, і я сам удома. У мене тут в стаканчику є дуже гарний напій. Він дуже схожий з тими напоями, які пили в Київській Русі. Знаєте, вони дуже багато споживали чогось незвичного, на перший погляд, а в той самий час він дуже-дуже було звичний для нас. Наприклад, питний мед, кисіль і, і різні штуки. Одна з частин моїх, моїх, моєї роботи зараз – це якраз дослідження України і такий зв'язок України з Київською Руссю. Я дуже хочу показати, що їли люди, які жили в Київській Русі, що їв Ярослав Мудрий, що їв Володимир Великий. Це дуже важливо, як на мене, зрозуміти, бо оце такий зв'язок наш з Київською Руссю через їжу, це ще одна маленька ниточка, та така, ну, невеличка вона, така тоненька, бо, але це той зв'язок, який нас об'єднує з нашим минулим. Тому я вирішив розповісти про свої дослідження їжі Київської Русі. Мені важливо дослідити, що ми їли і як їжа змінювалася за останні тисячу років на цій території, на якій ми знаходимося. Я нещодавно дивився випуск, є такий історик Алфьоров, дуже прекрасна людина, бо він зараз став головою Інституту національної пам'яті, це дуже важлива така інституція. І він казав, що під час Радянського Союзу це був один із періодів, коли наша ідентичність була вимита по причинам і Голодомору, і по причинам війни, і по причинам тому, що заборонялося говорити про своє минуле. І таким чином цей період ми дуже багато втратили зв'язку. І тому, чесно, було б його відновити і зрозуміти тяжлість до минулого. Ви знаєте, що у нас, якщо ви захочете знайти якісь артефакти, які говорять, що ми є спадкоємці Київської Русі, звичайно, знайти можна, але їх не так багато. Якщо ви ще знаєте і там також дивилися, читали різні факти, так, наприклад, Софії Київській є саркофаг, і в ньому і Ярослав Мудрий, і його дружина також лежали, але потім років через десять там відкрили цей саркофаг, а там вже нема кісток. Де вони? Я думаю, ми всі прекрасно знаємо, де вони, куди їх вивозили, в яку недокраїну це все було вкрадено і вивезено. І це насправді велика проблема. Але їжа, їжа, що важливо, що їжа, вона е, завжди е, лишалася такою, ну, от як в Енеїди Котляревського. Там просто, ну, Енеїда Котляревського книжка, так вона фундаментальна, вона написана українською, українською такою живою мовою, але там просто лишилось сто сорок назв страв, просто ці страви там лишилися. А завдяки цим стравам вже можна відбудовувати і розуміти, е, що люди в той період, який в них був побут, як вони себе поводили, які, як вони називали ем, страви, які були інгредієнти. Це насправді дуже величезна, навіть там сто страв – це величезна кількість інформації ем, про те, як жили українці в той період. Ну і це ж важливо. Якби у нас було вже все досліджено, у нас було куча книжок, то, мабуть, цього відео не було, я б цього не робив. Але, на жаль, такого немає, тому те, що я зараз роблю, я По-перше, я взяв, взяв, я вам потім покажу, взяв тут десять століть, починаючи там дев'ятнадцяте, вісімнадцяте, сімнадцяте, шістнадцяте, розклав все по, по таким невеличким групам. І в цих групах, групах я почав шукати якісь спогади, якусь літературу, якусь інформацію про те, що було насправді в цей період. Ми беремо, наприклад, повість временних літ. Ну, от така є інформація. Вона є оцифрована. Ми беремо, заганяємо в чат джі пі ті і шукаємо різні або продукти, або е, що ще пов'язано з продуктами, або м, якісь дієслова, які пов'язані з кухнею, або страви. Ну і таким чином просто робимо величезний пошук, як тільки що знаходимо, ми це зберігаємо, зберігаємо е, місце, де ми знайшли спогад, і е, є. І там, типу, воно лишається. І також ми використовуємо ботаніку, бо треба зрозуміти, що в той час росло, і, ну, і які були рослини, як вони видозмінилися. Тому ми е, до цього також консультуємося і намагаємося консультуватися з людьми, які розбираються в ботаніці. Також ми спілкуємося з археологами, бо археологи, наприклад, е, можуть знайти якийсь глиняний посуд, або знайти якісь глечики, або ще якісь речі, які насправді є важливі, вони також можуть щось розповісти і там пояснити, як їжа зберігалася, або як випікалася, або варилася, що з нею було. Також ми м- намагаємося спілкуватися з тими людьми, які там етимологи. Етимологи – це геть дуже важлива річ, бо завдяки етимології можна знайти дуже багато також зв'язків, бо слова – це ж також код, який ми передавали, слова, їжа, і це все беремо разом, поєднуємо, і таким чином у нас відбувається вже реконструкція. Перед тим, як я розповім, що їли в Київській Русі, яку насправді я знайшов найдавніший спогад про, е, навіть в, про її, про рецепт, навіть є рецепт однієї страви, або точніше одного, одного е, напою, е, який був на Київській Русі, і це записано в повісті временних літ. Ми до цього дійдемо, але спочатку давайте розповім вам про те, що я зараз роблю, і почнемо там вісімнадцяте, сімнадцяте, наприклад, століття. Я подумав так, що якщо ми хочемо трошки копнути глибше, то нам треба піти в місця, де люди вміли писати, і місця, де люди вміли зберігати якусь інформацію. Я пішов в Києво-Могилянську академію. Вочевидь, що вона така дуже, дуже давня, і там е, можна було щось пошукати. Я пішов в Києво-Печерську лавру, я пішов в Острозьку академію, бо я вважаю, що ці такі три, три місця, де точно можна щось знайти, якусь інформацію пошукати. Також я ходив в Спас в Чернігові, там я знайшов, ви знаєте, напис на, на Спаському соборі, де написано, що спогад про пиріг чотирнадцятого століття. Одним словом, я намагаюся шукати там, де люди могли записувати якісь речі, і потім я, я можу цю інформацію брати і використовувати, наприклад, в себе в, е, В ресторанах. І це ж дуже прям прикольна, як на мене, річ. Що від Острозької академії? Наприклад, ти туди приходиш, знаходиш, кажеш, дайте мені, будь ласка, якусь книжку, яка може говорити про, про ваше життя. І тобі кажуть, звичайно, будь ласка, у нас є, у нас є така книжка, ми можемо подивитися і знайти, що ж було в Острозькій академії. Ось, наприклад, шістнадцяте століття. Називається «Деякі особливості обіднього столу князів Острозьких у Дубенському замку». Автори Богдан Рідуш, Леонід Горобець, Олександр Ковальчук і Юрій Пшеничний. Ти такий пам-пам, а така інформація є. Ви про це думали? М, чи не думали, не знаю. Деякі археологи, коли робили археологічне дослідження, вони знаходили кістки різних тварин і записували, які там брали ці кістки, віддавали на дослідження, потім казали, ось там, наприклад, знаходили, що їли там, ну, знаходили кістки оленини, ведмежатини, курчатини, зайчатини, голубів, щук, пліток, устриць, гусок, устриць, крижень, широконіска, я не знаю, щось таке, бик, сарна. Ну, це, мабуть, просто, ну, все, що, що водилося, все, мабуть, люди споживали, і це була норма. Тут пишуть, що були заклади під назвою пивниці. Пивниці. Там люди пили. І це дуже прикольно, бо назва пивниця, щось таке прям дуже прикольне. Каштани їстівні вже тоді існували, це, це також класно, але найбільш мене здивувало те, що в спогадах пишуть про те, як зберігали деякі наші продукти. Брали мед, брали груші дикі, брали вишні, і вишні і груші заливали медом для того, щоб вони зберігалися. І ти такий, вау, це ж так круто. Потім, е, через якийсь період вони діставали з меду, мабуть, чи промивали, чи, можливо, відразу їли. І в тебе виходило поєднання груш, вишень і меду, це щось надзвичайне. Ну і, звичайно, що я зробив, я пішов я в ресторані, взяв, залив медом, почекав деякий час, груші і вишні в мене є, поклав їх на тарілку. Також я знайшов те, що використовували на деякі свята, їли волів. І я такий, волів, їли волів, і я такий, ого, це щось дуже е, ну, незвичне, бо, мабуть, воли це така була, це, мабуть, е, ну, це ж така тварина, яка багато працювала, і вона, мабуть, дуже погано їлася, але кажуть, що її запікали. А потім я знайшов сіру породу корів. Ну, якщо ви бачили волів, вони такі також сірі великі, а це корови трішки менші, сірі, але також е, така наша українська е, порода, яку треба відроджувати, і дехто на півночі Чернігівщини, або точніше на Чернігівщині це вже роблять, і це прям дуже прикольно. Коли я це зрозумів, я прям був вау, кайфував. Я казав про те, що цей вид корови називався Подоліка, він в Італії називається Подоліка, бо її тут приїхали італійці, побачили на Поділлі цих корів, забрали з собою, відвезли в Італію, і в Італії цей сорт називається Подоліка, з нього роблять, з молока цього сорту корів, роблять сир качоковало, який є супер прикольним. І ти такий, а, да, я навіть не знав, що таке так відбувається. А нас в Україні ми про нього мало знаємо, але нічого страшного, потихеньку відроджується. В них, у цієї корови є молоко, і воно таке жирне, воно таке вау, воно таке Таке натхненне, от як я про це розповідаю, ну це вам, ну я не можу вам передати. Треба точно прийти в ресторан скуштувати. Ну і власне що, я беру на тарілку та кладу трішки м'яса, бо зараз я не можу, на жаль, в ресторан там замовити вола або сіру породу корів вбивати для раді того, щоб просто поїсти. Я думаю, зараз не, це точно не на часі. Тому я беру е, цей сир е, від цієї корови, зверху кладу е, просто, ну, там, трішки м'яса і кладу груші е, з вишнями оцей в меду. І все. Виходить так, що ми відчуваємо той смак, скоріш за все, який був, який був тоді. Ну, звичайно, що не можна там достеменно це говорити, ніхто це не перевірить, але цей такий маленький зв'язочок є, і ви можете вже прийти в ресторан і поїсти. Ресторан мій знаходиться на Володимирській чотири, а Володимирська чотири – це місце, де раніше там прям був замок, гостинний двір, такий гостинний замок Володимира, і він там приймав гостей, робив родини і їв. І я думаю, ну це, мабуть, вже якась... Це вже якийсь прикол, що це, мабуть, якось так все співпало, все так взаємопов'язано. Я думаю, ну, е, якщо вже така доля, значить будемо цим займатися. І тому е, я хочу одного дня зробити меню, те, що було на столі Ярослава Мудрого, але або Володимира Великого. Е, мабуть, Володимира Великого буде краще, бо це ж на вулиці Володимирський ресторан знаходиться якось е, логічніше. Але це маленький крок назад. Далі е, ми пішли е, в Могилянську академію. І в Могилянській академії є така повсякдення професорів Києво-Могилянської академії, вісімнадцяте сторіччя, Максим Яременко. Е, і там дуже багато описано, що вони, е, що, що видавалося, що дуже важливо, що видавалося е, викладачам, що вони їли, коли, ну, під час їхнього, на, на, коли вони викладали там. Казали, що дуже багато було риби, дуже багато було риби з Дніпра, були осетри, були раки, щуки. Я такий, я в'юни. Блін, ну це так. Я ще колись, коли шкільним харчуванням почав займатися, я читав збірник там п'ятдесят п'ятого року чи п'ятдесят сьомого цей, рецептури, там казали, додайте або, або там коропа, або використовуйте е, осетра. Я такий, осетра? А виходить, що он в вісімнадцятому сторіччі це була прям норма, їх дуже багато було. Ну, таке, щоб ще, ну, два століття тому в Дніпрі було дуже багато осетрів. Казали, що якісь алкогольні напої із лози. Що це таке? Я, ну, це я не знаю. Тут що, що цікавого було. Були, е, вони родили, родили, кажу, люб, любили, робили холодильники, а називались вони е, льодовня. Е, що таке льодовня? Це брали багато льоду, навозили туди лід, викопували прям таку величезну, величезну е, яму, і в ту яму той лід закопували, і він там зберігався, бо він майже не танув. Це дуже прикольно. І там якраз зберігали олію, масло, не знаю, ну, свині туші, до речі, перед, і на Різдво давали горілку. Але найприкольніше інше, що, ну, найприкольніше те, що ми зараз в ресторані використовуємо, так це те, що видавали раз на тиждень чотириста грамів балику. Я такий, балик, балик це в На перекладі з е, турецької мови це риба. Тут був балик і сомо. Давали балик і сомо. Означає, що це була наче як вялена сом чи щось. Це прям дуже прикольно, і ми дослідили, як раніше його готували. Його готували там, ну, типу як вялили в печі, щось дуже схоже. У нас є піч, ми зробили піч, і тому у нас в ресторані ви можете взяти і прийти, поїсти оцього вяленого сома. Ми додали декілька інгредієнтів, ну, щоб воно виглядало, типу, по-ресторанному, але насправді прям намагалися зробити такий самий підхід, як, як в Києво-Могилянській академії. Далі, звичайно, ми не могли б обійти, ну, не могли би просто обійти Києво-Печерську лавру. Я думаю, що ми дуже багато разів будемо до неї повертатися. В ній є дуже багато е, ну, нашого коду, нашої інформації. Наприклад, старожитня кухня київських митрополитів, е, автор Ігор Нетудихаткін. У нього є дуже багато різних записів про те, що було. Але ми прийшли до, е, до тих, хто займається Києво-Печерською лаврою, ми до них прийшли, кажуть, дайте нам якусь інформацію про, про цю Києво-Печерську лавру. І дали дві страви. Одна страва дуже схожа на на бабу шарпанину. Ну, от, наприклад, і, і в Енеїді, і в цілому може знайти таке, так, таке, наче як пиріг, який береться, вариться юшка на рибі, заливається до тіста, потім оце знімається м'ясо, кидається до цього хліба, ну, до цього тіста і запікається. Це називається баба шарпанина. А, і знайшли щось дуже схоже в Києво-Печерській лаврі. Насправді ми два рецепти навіть взяли і зараз використовуємо. Це, це так просто був хліб. Його замочували у відвареній воді з риби. І я такий, ого, це прям така страва була. І ми її взяли, подаємо в ресторані, але найцікавіше було інше, що тоді вже, е, ну, на жаль, є одна страва, не на жаль, вона є з картоплею, і мене це дуже, ну, як здивувало, бо я думав, там буде щось давніше, а картопля це так, ну, там скільки, двісті п'ятдесят років вона є, але тим, тим не менше, ми зараз ще, ну, ми беремо всі рецепти, які можемо знайти. І там було дуже прикольно, там було таке тісто, наче як на пиріжки, і пиріжки були з ікрою, і картоплею, і цибулею. Я такий, вау! А одного разу мені, я ще не був на Кіровоградщині, під час експедиції не їздив, але там розповідали мені, що там дуже популярна така страва, як картопля з коропом. У мене навіть десь є рецепт пироги, пиріжки з картоплею і ікрою коропа. І я такий, блін, ну це ж, це ж так воно, бачите, як воно живе. Якщо я, я десь вже чув, або хтось мені про це розповідав, або десь я бачив, то це обов'язково треба його робити, бо це точно та ниточка, за яку нам треба триматися. І ми в ресторані трошки там видозмінили, звичайно, ми поставили картоплю, зробили цибулю, ікру, і зверху такий хрумкий, хрумкий чіпс, і все. І це виходить, що смак дуже схожий, але покращений до того, що було в Києво-Печерській лаврі. Можливо, багато хтось із вас скаже, що я це не дуже окей, переробляти, робити їх модерновими, але я вважаю, що якщо я зроблю той смак, який був раніше, то, можливо, його ніхто не буде їсти, і мені придеться закрити ресторан, тому я йду на такий компроміс, я розповідаю історію, я показую, як воно було, і це ви можете скуштувати, і це прям вау, і це цікаво і круто, за це можна заплатити гроші, а ці гроші, вони дозволяють існувати бізнесу і дозволяють мені робити те, що я роблю. Ну, власне, така в мене, така в мене мотивація. Ці страви можете легко приходити куштувати, і бачите, я вже намагаюся їх інтегрувати в в, в повсякдення. Бо, як казали, казали в музеї Гончара, завжди це пам'ятаю і не забуду, що е, все має бути вживаним. Коли я почав досліджувати там трішки глибше, там дванадцяте століття, одинадцяте, то там просто там вплив церкви такий величезний, і це прям дуже прикольно, бо церква м, допомагала людям виживати. Окрім релігійної сторони церкви, ну, віра і, і всі речі пов'язані з вірою, є ще у церкви була функція якраз соціальна. Вона не була не тільки релігійна, на той період дуже багато описано соціальних, бо там прям роздавали хліб. І ця традиція в деяких ще містах лишилася, коли на Великдень, ну там моя мама розповідала, що вони на Великдень приходили в місті Ржищів, приходили до церкви, і там всі ділилися пасками, ділилися хлібом. І це, мабуть, тут зараз ти читаєш дванадцяте століття, і там в церкві так уже робили. І це така твоя традиція, скількись там століть вона жив, живе, і це прям круто, це треба не забувати, треба обов'язково на наступний Великдень і приходити і ділитися один з одним хлібом. Це прям тут є, це, це описано про те, як люди це робили. Також описано про те, ну, як, ну, один із рецептів, до речі, там в дванадцятому сторіччі це проскури. Я думаю, тут навіть це прям дуже багато згадується про, про цей хліб церковний. Він тоді, ну, був дуже-дуже широко розповсюджений. І важливо те, що церква, вона намагалася робити так, щоб люди виживали. Наприклад, якщо говорити про піст, не як про е, також релігійну складову, е, ну, про, про віру і про те, навіщо піст і чому він відбувався. Ну, я туди не йду, це точно не моя, не моя сфера, де я можу бути експертно про це говорити, але церква визначила один із постів саме в той період, навесні, коли продукти, наприклад, вони ж там кінець літа, осінь, вони стигнуть, їх всі збирають, потім зберігають цю зимку, а потім вже починається такий період, коли до травня, тебе там з березня і до кінця квітня, в принципі, в принципі, тебе дуже часто, ну, вже продукти, вони не важко зберігались раніше, для тебе, може, їх немає, а нові ще не виросли. І саме в цей час був зроблений піст великий для того, щоб люди могли протягнути або могли менше почати споживати їжі. Таким чином це пов'язано і, і, і з вірою, і це все, ну, підсилювалось вірою. Таким чином люди могли виживати. Вони е, спокійно проходили цей найважчий час, коли вже продуктів найменша кількість. Ну це вау! Далі ми йдемо до Київської Русі. В Київській Русі, ну, ну дивіться, що, що, що було? Є повідь временних літ, є, пече, є е, київський літопис, ми перечитали, є власть Древньої Русі Толочка, і получення Володимира Мономаха, і Києво-Печерський патерик. Ну, одним словом, всі джерела, якщо вас цікавлять, я обов'язково укажу, покажу, якщо хочете почитати, а якщо ні, то просто почерпі, почекайте, трішки пізніше буде більше інформації. Наприклад, ми навіть пішли читати вже і світових, ну, світових дослідників, бо вони були на Київській Русі, описували, і це у них збереглося, оцифровано там в Англії, ще в Литві, там, ну, дуже багато є Наприклад, ось The History of Leo the Deacon. Лев Діакон. Ну, він описував про, ну, нашу територію, що там було, як відбувалося, і це прям, ну, це також такий прям якийсь, ну, знаєте, дуже, дуже цікава штука. Так от, в Київській Русі е, дуже багато ви можете пошукати і відео, і, і описів, і там будуть вам просто називати продукти. А я хочу вам говорити не тільки продукти, а більш дослідження. Наприклад, там вже були поварні. Поварні – це місця, де кухарі готували. Повара, кухарі. Всі думали, що французька революція, ну не, не французька революція, а кулінарна французька Франція, вона заснувала, заснувала прямо це правило готувати на кухні, був такий Ескаф'є, він раніше працював там в Версальському замку або в іншому, не пам'ятаю в якому. Він потім, коли все розпалося, він прийшов, вийшли, він з кухарями вийшов, грубо кажучи, почав свої заклади відкривати і зробив цю систему, що там як кухарям працювати. Я навіть не міг подумати, що в Київській Русі вже на той час були, були кухарі, і вони вже на той час готували, і це прям, прям вау. Далі. Сало. Спогади про сало з'являються. Я хотів би їх трошки раніше, бо не дуже багато, але сало вживали в одинадцятому столітті. Немає ще вели, там немає, бачите, спогади є в Острозькій, в Могилянській академії і в Острозькій про свиней. Це добре, сало, але більше широко я інформації не знайшов. І я поки що не розумію, якщо ми так багато споживаємо сала, то чого ж так мало про нього написано? Ну, це ще мене чекає дослідити, але найцікавіше те, що сало, де слово сі... садло. І це так прикольно. Садло – це те, що зверху на м'ясі. Виходить так, що коли сідло, сідло зверху кладуть на, на коня і їдуть, а сало – це те, що зверху на м'ясі. Ну це ж так прикольно. Така, ти бачиш, етимологія, вона відразу, відразу по-іншому ти розумієш ці речі. І це вау. Лобода. Лобода, вітаю вас всіх. Лобода була в Київській Русі, її варили у воді, в казані. Варена лобода у воді. Що це таке? Можливо, це був перший борщ? Важко сказати, але точно тоді буряків не було. До речі, у мене на столі зараз буряки, які мама передала, вже такі свіжі, такі класні. І тут трошки в мене ще є і е, малини жовтої. Я заквасив агрус. Я вам вже як квасити показував. Берете трішки води, три відсотки солі, і засолюєте агрус. У мене буде квашений ось агрус. Це можна додавати замість оливок чи замість чогось кислого, солоденького страви. Це просто вау. Так от, лобода, і під час Голодомору є багато спогадів, що люди готували хліб із лободи. Бачите, як воно сталося, що це хліб із лободи, це було наше автентичне. І тут є, тут є спогади про, про хліб із лободи, немає його рецепту, але ми спробуємо відродити його. Ми зараз пішли це на кухню працювати, можливо, щось, я не знаю, як це перемолити лободу, зробити хліб, це будемо цим займатися. Але вона тоді була, і ми їли, їли, їли лободу. В Голодомор також їли, а потім після перестали їсти все, що їли в Голодомор. Бо як тільки ти зараз приготуєш хліб із лободи, у людей багатьох буде ця травма на рівні Д Н К буде переносити нас до голодомору, і наче хліб із лободи не можна їсти, бо це значить голодомор настав. Це дуже важка тема. Що з нею робити, я не знаю, але бачите, як була страва, жила вона вісім, вісім століть, а потім просто взяли і вбили її. І це як наче в... і вбила нашу культуру. Ну, не культура, а частину нашої культури. І це ж прям так у всьому вони робили. Просто ненавиджу. Але Київська Русі, полин. З полину робили настоянки, але не алкогольні, а на воді. Робили відвари із води, тобто, і я не знаю, як можна було полину робити відвари із, із полину, ну отак вони <laughs> його використовували. Тому лобода і полин дуже широко розповсюджуються. Полин більше як лікувальний, лобода більше як е, споживальний. Е, казан е, означає, що казан, що в казані це вже все варили. Виходить так, що була е, є, є сма, етимологія слова смажити, смажили або жарили. Е, і слово смага згадується, саме слово смага. Я пам'ятаю, що в дитинстві е, в тому самому Ржищеві самогон називали смагою, бо вона така смага — це щось те, що смажить, навірно, що так, типа, ух, тобі випиваєш, стає важко. Або так, типа, гаряче. Виходить, що, ну, подивіться самі, скільки років пройшло, а слово смага лишилося, воно трансформувалося, тому смага смажити, смажили щось, жарили щось, варили в казані, а смажили, так розумію, на печі, на відкритій такі була, як ще, ще немає цієї інформації, але в мене є уява, що десь що така була піч, там був вогонь і на ньому смажили. Поки що такі технології дуже прості, але, як на мене, більше їх і не потрібно було. Варена пшениця, але це дика пшениця, мабуть, була, мабуть, це як полба, ми ще також це треба дослідити, але... Та, що є у нас пшениця, я так розумію, є років сто п'ятдесят, вона культивована, а ця дика, вона, ну, скоріш за все, це така просто, вона більш щільна е- і менше вона гарно зберігалася, бо, ну, бо типу, її було важко зберігати, але, одним словом, пшениця, кутя, кутя вже була. Добрий день, одинадцяте століття, коли ви їсте на Різдво кутю, хоп, оце зв'язок з вашим минулим. Отак просто. Ми навіть про це і не знали. Але найцікавіше, з чого в мене все почалося, це, звичайно, кисіль. Пара-па-пам, пара-па-пам. Під час облоги Києва половцями дев'ятсот дев'яносто сьомий рік е, спогади про те, як готували кисіль. І це не сучасний фруктовий десерт або з крохмалем річ, а це просто, е, ну, тут прям описано, е, вже трошки українською мовою, але можна вам почитати, як раніше воно звучало. Сперете по горсті овса или пшениц, или уштроп, утроб створити цеж, в нем же варат кисель, копання ям кладязів і охолодження, повель копать кладезь, виставкать, налей цежа. Ну, це я ще читаю так же. Я <laughs> вперше в житті читаю старослов'янську мову, але звучить, наче так, так впевнено, наче я все життя це робив. Ніколи не робив.
Виходить, що в воду додати, ну, ячмень або, або пшениця, щоб просто воно збродилося, воно зварилося, потім охолодилося, підбродилося і ставлять такий е, колодязь, кладізь, ям-кладізь. Бачите, навіть виходить, що колодець. Колодець це був наче як е, погріб. Ну, от, пам'ятаєте, в Могилянській академії вони виривали, туди клали лід, а до того клали, прям охолоджували його, він зброжувався, і воно таке, мабуть, ставало як льон, таке, знаєте, в'язке було, і ти його їв. Але подивіться, кисіль, він же ж кисіль, він щось кислий. Якщо навіть подивитися по етимології слів, то типу як... Е, Якщо підете далі там шукати і досліджувати більш глибше цю тему, ви можете зрозуміти, що існує такий жур. Жур – це насправді також кислий, але це типу більше на території Польщі є така страва журик, можливо, знаєте, це просто бульйон. В бульйон заливають зброжене борошно, замішують, і виходить у тебе таке е, кисла страва, вона називається журек. Кисла, а у нас кисіль. І насправді, коли я приїхав на Овруч, на, там, біля в Овручі, ви, мабуть, бачили, е, там, де я подорожую, там якраз мені показали цей ж, цей кисіль. І це було просто відварення, мабуть, ячмень то був, чи ячміння. Вони його ця жінка просто його відварила, додала тоді вже варення, варення з полуницею, але, мабуть, це вже варення додавати це стало супер уже сучасно, бо тоді ще цукру не було, тому ми варення з полуницею прибираємо. Це було просто відварена вода з ячменю. І це прям рецепт тут є, він там в Овручі зберігся, але називала вона його жур, а не кисіль. А я думаю, чому жур? А потім я дивлюсь, що е, в тому місці, де, де я був, це був кінець Речі Посполитої. Кінець Речі Посполитої. Уявіть, кінець Речі Посполитої. Мабуть, вони, е, цей рецепт був. Вони прийшли, подивилися, ми назвали це кисіль, бо кислий. А вони називають це жур, бо заур – це також кислий, е, з німецької мови, зауркраут – це кисла капуста. І також називають його, скуштували, назвали його не кисіль, а, а на, на, на свій лад жур. І тому в частині заходу України це називається жур, а в іншій частині України це е, називається кисіль, бо він кислий. Але це одне і те саме, просто відварена вода з е, пшеницею або ячменем і зброжена. Це щось прикольне. Ну от якщо ви льон коли заварили, він такий стає в'язкий. Я впевнений, що і кисіль такий був. І це було щось круте, а потім просто почали додавати крохмалі, і це лишилось, почали додавати ягоди, і це лишилось. Ну просто уявіть, який, яка тяжлість від Київської Русі, прям вжух, воно трансформується, йде далі. Е, і навіть в Польщі навіть страва є журек, ну майже за тим принципом. Ну, власне, як теж він кислий, і, і, ну, вау, вау. Я, чесне слово, можу не закінчувати говорити, бо я тільки розкочегарився, але, мабуть, давайте ми трішки зупинимося і обов'язково ще, ще можемо про це говорити, якщо вам цікаво. Ну, от, от я вже привідкриваю вам трішки таку, знаєте, двері, не просто в, в в інгредієнти, які раніше їли, що там їли, а прям намагаємося розібрати все чітко, що було, чого не було, де більше використовували, де менше. Звичайно, що ще роботи мільярди, але я думаю, що такий, такий початок. Якщо вам цікаво, то, ну, ви перше, ви вже знаєте, перший спогад, ну, мабуть, найдавніший спогад про, про рецепт. Це був Київ, повість временних літ. Повість временних літ, що є фундаментальною роботою для нашого суспільства. Там є рецепт кисілю. Пам! Дякую, Нестор Літописець, ми твій сигнал піймали. Вибач, що так довго ловили. Нам треба було десь м- тисяча років. <laughs> Якщо вам подобав, якщо вам сподобався цей випуск, то пишіть в коментарях. Якщо хочете продовження, також пишіть. Все пишіть, вподобайку, діліться цим, бо я вважаю, що знати свою історію, тим паче історію їжі, це дуже, дуже, дуже важливо. А я піду щось поїм. До зустрічі.